У футболі головними завжди вважались нападники. Вони забивають, вони приносять перемоги і трофеї. Врешті-решт, подивіться на список володарів «Золотого м'яча» і все самі зрозумієте. Хіба що такі генії, як Платіні, Бекенбауер, Зідан могли конкурувати з форвардами за звання найкращих футболістів планети. Але ми про нападників. Хто найкращий, скільки забиває, скільки коштує, хто хоче та може перекупити гольові машини. Все це прямо зараз і розпочнемо з найкращого на даний момент чемпіонату англійської прем'єр-ліги. Номер один у списку бомбардирів Ерлінг Холанд. Норвежець просто вражає результативністю, забиваючи в А П Л більше гола за матч в середньому – один і одинадцять. На рахунку форварда Ман Сіті наразі тридцять голів. Він ще у лютому побив клубний рекорд Серхіо Агуеро – двадцять шість м'ячів. На черзі рекорд усієї ліги – тридцять чотири голи, який в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році встановив Ендрю Коул з Ньюкаслу, а наступного сезону повторив Алан Ширер з Блекберна. Повірте, Холанд це досягнення перевершить. двадцятидворічний норвежець, зверніть увагу, він же ще фактично юніор, безцінний капітал для Ман Сіті. А тому хай там собі Реал мріє про його викуп. Новий контракт Холанда діятиме ще чотири роки, зарплатня десь у ближньому космосі. І прямо зараз він коштує сто сімдесят мільйонів євро. Зараз і в подальшому будемо користуватись цифрами авторитетного Трансфермаркт. Другим у списку снайперів А П Л є Гаррі Кейн з Тоттенгему, в активі якого двадцять три голи. Він став лише третім гравцем в історії А П Л, кому вдавалось забивати більше двадцяти голів за шість сезонів. А загалом це вже дев'ятий, ви просто уявіть, дев'ятий сезон поспіль, коли Гаррі забиває більше двадцяти голів, щоправда, в усіх турнірах. Ось його неймовірні цифри, починаючи з сезону дві тисячі чотирнадцять дві тисячі п'ятнадцять. тридцять один гол, двадцять вісім, тридцять п'ять, сорок один, двадцять чотири, двадцять чотири, тридцять три, двадцять сім, двадцять три. Так, йому вже тридцять років, але з роками майстерність нікуди не дівається. А тому фразу голови правління Баварії Олівера Кана про сто мільйонів євро, які мюнхенський клуб підготував на трансфер нападника, Кейну, чий контракт з Тоттенгемом чинний лише рік, треба сприймати як натяк. Ми йдемо за тобою. вісімнадцять голів і третє місце у доволі несподіваної фігури нападника Брентфорда Айвана Тоуні. Йому також тридцять років, але коштує він вдвічі менше за Кейна. Ось тільки не чути, що хтось предметно цікавиться ним. Так, одні балачки. А все через скандал із ставками. Справу досі не закрито і не ясно, яким буде, якщо він, звісно, буде, вирок.
В збірну Англії Гарет Саутгейт Тоуні кличе, а це вже непоганий знак для потенційних покупців. Четвертим з п'ятнадцятьма голами у списку снайперів А П Л Маркус Рашфорд. Ман Юнайтед дуже хоче продовжити з форвардом контракт, але той побоюється, що через правило Роналду йому не дадуть бажану зарплату. Таку, яку може запропонувати багатенький П С Ж, який ладен заплатити за двадцятип'ятирічного нападника суму значно більшу, ніж цінник на трансфермаркті – вісімдесят мільйонів євро. А ось для нападника Ліверпуля Мо Салаха сезон не задався. Лише тринадцять голів і шоста позиція. Наразі він коштує усього сімдесят мільйонів євро. У єгиптянина контракт з червоними дійсний ще два роки, а його агент стверджує, що Мо залишиться вірним Ліверпулю, навіть якщо клуб не гратиме в Лізі чемпіонів. А він наступного сезону таки там не гратиме, якщо не трапиться дива. Навмисно не хочеться багато говорити про двох двадцятиоднорічних лідерів Арсеналу – Мартінеллі чотирнадцять голів і Сака дванадцять. Перший вже підписав новий контракт з канонірами до літа дві тисячі двадцять сьомого. Другий зробить це невдовзі із підвищенням зарплатні в чотири рази. Так що в найближчому майбутньому вони нікуди з Арсеналу не підуть. І правильно, пора вже повертати лондонський клуб на вершину після років безнадійної боротьби за місце у топ чотири. Хто, на ваш погляд, найкращий у цьому списку? Чому ваш вибір саме такий, пишіть у коментарях. А ще не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал.